Частина друга, щось виключилося. Значить, ще у нас дві хвилиночки є. Значить, беремо пробузиновий квас. Взяли суцвіття, взяли в каструлю, поклали в ту посудину чи відро, де ви будете робити. Потім туди насипали цукру. На ці десять-п'ятнадцять бузинових квітів ви кидаєте за смаком десь до чотирьох стаканів цукру. Ну, можна сказати, що це багато. Але насправді на <clears throat> десять літрів це не є норма, це нормально. Потім туди без горки, без гірочки столову ложку лимонної кислоти і все. А якщо хочете, щоб він вас ще й нагадував вам не тільки квас, а якийсь лимонад, обрізайте із любого цитрусового шкірку, без біленького, добрий день. І туди теж вкинули, і воно грає разом з тою шкірочкою. Хочете, щоб був напій такий, як шампанське, звичайне біле, нічого більш не додаєте. Якщо хочете, щоб був червоний запах, <clears throat> смачний такий каркаде, додавайте <clears throat> трошки чаю каркаде. Просто розведіть склянку гарного такого густого настою, ну і туди бубух, і пийте на здоров'я. І хай буде на городі бузина, а дідька ніде. І в Києві теж, щоб його не було. Всім гарного дня, мирного. Дасть Бог, піде дощик на наші квіточки. Всіх люблю.